Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії працюють ведучий Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. двадцять четвертого червня в зоні АТО загинув буковинець Олег Косован. До війська був призваний торік. Попрощалися із тридцятиоднорічним бійцем в Сторожинці. Поховали героя у місті Вижниці, де живе його бабуся.
Менше місяця минуло, як у Вижниці поховали воїна АТО Віталія Крутофоста. Нині прощаються з його кращим другом. Провести в останню путь Олега Косована прийшли рідні, друзі та земляки. Олег Косован народився і виріс у місті Шахтарськ Донецької області. Розмовляв російською, вже тут, на Буковині, в дитинстві йому дали прізвисько Донецьк. На схід поїхав захищати свою малу батьківщину.
Коли прийшла повістка, він там не було роздумів іти, не йти. Він казав, що а хто як не я.
Був призваний дванадцятого нуль восьмого дві тисячі п'ятнадцятого року з міста Сторожинець, де він прописаний, проживав з бабцею, захищати нашу державу від якого ворога.
Служив сапером у чотирнадцятій механізованій бригаді, знешкоджував гранати, міни та вибухівки. На світлині він посміхається і грається із улюбленим цуценям. Олег казав, у нього їх двоє. Одне чорне під чорні берці, а друге руде під такого ж кольору взуття.
Чоловік просто веселий був, він душа компанії, він ну, настільки був, ну, настільки була ярка людина, настільки вона була цікава, з ним ніколи скучно не було.
Олег вже планував відпустку. До демобілізації йому залишилося трохи більше місяця.
Він повинен був приїхати п'ятнадцятого числа цього місяця. Ну, ну що буде? Ми збиралися йти в похід на Говерло. Ви знаєте, він дуже любив гори.
Загинув Олег двадцять четвертого червня дві тисячі шістнадцятого року у селі Новоолександрівка Біловодського району Луганської області під час виконання бойового завдання. Обставини загибелі з'ясовуються. За попередніми версіями, підірвався на міні чи потрапив на розтяжку з гранатами.
Пробували його рятувати, в швидкій хотіли доправити до госпіталя, тому що дуже багато солдатів не вірили, що він загинув. Але я спілкувався з цим солдатом, він каже, що там до госпіталя від точки тої двадцять п'ять кілометрів, каже, і дирка на дирці. Вони старалися як могли, просто не довезли. Я бачу тіло, там, там я не знаю, якщо б вони довезли, чи вони могли врятувати.
У загиблого героя залишилася мати та старенька бабуся. Поховали Олега з усіма військовими почестями.
Христина Карвацька, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Хто займатиметься питанням децентралізації на Буковині? Днями з'явилася інформація про те, що регіональний офіс реформ у Чернівецькій області очолюватиме не Ігор Баб'юк, а Тетяна Татарчук. Повідомлення про це розміщено на сайті «Децентралізація влади». У ньому йдеться. З третього по п'ятнадцяте червня у Києві конкурсна комісія провела співбесіди з кандидатами на посади координаторів регіональних офісів реформ з децентралізації та розвитку, які направили свої заяви на участь у відборі у період з дванадцятого до двадцять сьомого квітня дві тисячі шістнадцятого року. На даний момент конкурсна комісія визначила координаторів офісів у вісімнадцяти областях з випробувальним строком на шість місяців. Кінець цитати. Зокрема, серед цього переліку і Чернівецька область, проте пані Татарчук ще не береться коментувати це призначення.
Я не буду нічого коментувати наразі. Офіційного документу ніякого я не отримала, тільки приїхала в Україну, поки що не готова нічого коментувати.
Довідково, Тетяна Татарчук, чернівчанка, магістр державного управління. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому — дві тисячі другому роках займалася педагогічною діяльністю. З дві тисячі другого працює в органах місцевого самоврядування. Обіймала посади начальника відділу інвестицій управління інвестицій та розвитку споживчого ринку Департаменту економіки, очільника відділу регіонального розвитку та фінансового моніторингу Чернівецької обласної ради та керівника відділу інвестицій та міжнародних зв'язків міської ради. А до цього часу питаннями укрупнення та створення добровільних громад займався політолог Ігор Бабюк. У коментарях для одного з інтернет-видань пан Бабюк зазначив, що кадрові рішення для нього також стали несподіванкою, проте побажав успіхів колезі. Злітно-посадкову смугу Чернівецького міжнародного аеропорту таки імовірно реконструюють. Частину коштів для проведення цих робіт пообіцяли буковинські нардепи.
Кошти, які виділяються, виділені урядом на депутатів-мажоритарникам по, на округи, це по дванадцять мільйонів. Ми з Максимом Юрійовичем вирішили направити, віддати місту Чернівці на реконструкцію злітно-посадкової смуги аеропорту міста Чернівців.
Загалом для реконструкції злітно-посадкової смуги аеропорту необхідно орієнтовно зо тридцять п'ять мільйонів гривень. Це для того, аби повітряні ворота Буковини відкрилися для літаків типу «Боїнг». Конкретне число, коли вже обіцяні нардепами двадцять чотири мільйони гривень надійдуть, не поточнюють. Проте запевняють, що відразу, як тільки будуть готові усі документи.
Ці гроші надійдуть якраз вчасно, коли будуть проведені і тендерні закупівлі, і все, все, що, що було відповідно до чинного законодавства. Щоб не сталося так, як було у дві тисячі чотирнадцятому році, коли виділили шість мільйонів, а коли ми подивилися навіщо, це просто були гроші на вітер. Відповідально це можу заявити ще раз.
У телефонній розмові з нами керівник Чернівецького міжнародного аеропорту зазначив, що цю новину дізнався зі ЗМІ, тому пізніше коментуватиме, коли буде більш конкретна інформація. Половина осередків політичних партій у Чернівецькій області не приймають людей. Такі дані оприлюднила громадянська мережа «Опора». Чому політичні сили ігнорують своїх виборців та що треба змінити в законодавстві і суспільстві, аби депутати чесно виконували свої обов'язки, розповість Анастасія Кукоячук.
Починаючи з дев'яностих років минулого століття, кількість політичних партій в Україні зросла від дванадцяти до трьохсот шістнадцяти. Утім, нині в парламенті представлено шість найсильніших. Громадянська мережа «Опора» здійснила запит до представників парламентських політичних партій, аби вони надали інформацію щодо реальних осередків їх діяльності у Чернівецькій області.
Веду до того, що партії починають набувати все більше і більше ролі.
За документами їх п'ятдесят п'ять.
Підтверджувати розвиток і міста, і самої, ну, тобто, якщо комусь імпонує.
Утім, реальна цифра виявилась набагато меншою – всього тридцять п'ять, і ті діють час від часу, кажуть у громадській організації.
Топ три. Перший, самий основний.
Питання і в політичних партіях, які не завжди, можливо, не мають коштів на утримання цих осередків і приймалень. А можливо, ну, вони от питання ось цієї та належної роботи, вони не системно працюють і, відповідно, не приділяють увагу роботи з виборцями. А також питання до самих виборців, наскільки вони знають про політичні партії. І, зокрема, також цікаві були випадки, коли ми приїздимо, наприклад, в якийсь район, і там ніби, зараз ми покажемо фотографії з наших візитів, і коли ми приїздимо в якийсь район, і ми там, ну, насправді, деколи приймальні партії в приміщенні магазинів чи в комп'ютерних, всіх інтернет-клуб, в приміщенні інтернет-клубів і таке інше. І там ніби і є вивіска, і все, але люди, які там є, тобто, ну, там, наприклад, в магазині людина сидить, я запитую, там, а там взагалі хтось колись ходить, колись приходить в ці, в, хтось є в цьому приміщенні, то, то люди навіть не знають, що там приймальня.
Найбільша мережа осередків політичних партій у «Батьківщини». Вони мають представників не тільки в районних центрах, а й селах. Також чимало приймалень у блоку Петра Порошенка та Народному фронті. А ось інформацію щодо приймалень опозиційного блоку на Буковині знайти не вдалось. Щодо приймалень депутатів-мажоритарників, то їх в області найбільше – аж двадцять.
Із них найбільше приймалень дванадцять у Максима Бурбака, в них більшість вони поза межами його округу, і в тому числі в його окрузі. У Миколи Федорука одна приймальня, у Івана Рибака, за його словами, п'ять приймалень, і у Григорія Тіміша дві приймальні, і його один представник діє в Глибоці.
Для того, аби кожен виборець мав уявлення про приймальні політичних сил, громадянська мережа «Опора» створила спеціальну мапу.
За тими даними, які ми отримали від політичних сил, всі партійні осередки, які є в Чернівецькій області, воно знаходиться за адресою rada крапка опора крапка ю ей крапка орг меп, і там ви зможете побачити зразу на карту нанесено всі ці партійні осередки.
Представники політичних сил, які відгукнулись на запрошення, висловили свою думку щодо реформування виборчого законодавства. За їх словами, проводити вибори ні в якому разі не можна за партійними списками. Та й повне фінансування повинно бути із державного бюджету, аби уникнути кришування політичних сил зацікавленими особами, наприклад, олігархами. Анастасія Кокоячук, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Збройне протистояння на Донбасі триває вже третій рік поспіль. Через військові дії на цій території чимало людей були змушені перебратися до інших регіонів України, покинувши вдома все – будинки, бізнес, авто та родичів. Нині у Чернівецькій області перебуває три тисячі двісті сорок п'ять переселенців. Але це тільки ті, які зареєструвались. Фахівці кажуть, цифра може бути набагато більшою. Нині глобальна проблема, яка турбує переселенців – це житло.
На земельной комиссии, которую меня пригласили, было вынесено решение, что землю под, по проулку Смотрицкого зарезервировать за кооперативом «Квітки Надії». Исполком городской решил все по-своему. Ну, наверное, это и входит в их компетенцию. Они сделали, что эту землю, не ноль целых девять десятых гектара, как мы просили, а целых один и три десятых гектара, они зарезервировали, дословно передаю, за создаваемыми кооперативами АТО, переселенцев, чернобыльцев и так далее. То есть, по сути, как бы я как бы немножко не понимаю, как теперь эта земля будет распределяться, делиться. Мы думаем, что юристы, те, с которыми мы общаемся, они создадут определенную цепь последовательных действий наших. Мы будем в соответствии с этим делать. На данный момент мне нужно решение городского совета по этому вопросу на руки. На данный момент у меня его нету.
Зберегти народні традиції та національний фольклор. Після дворічної перерви у Хотині відновили всеукраїнський фестиваль «Бесарабський колорит». На мистецькому дійстві побувала і моя колега.
Революція гідності – антитерористична операція на Сході. Через ці трагічні події мистецький фестиваль «Бесарабський колорит» не проводили два роки. Та цьогоріч у Хотині знову залунала українська пісня та відновились народні традиції.
Мета фестивалю – це популяризація як і народного, так і сучасного мистецтва всіх жанрів. І люди приїжджають до нас. Наш край цікавий тим, що у нас, на відміну від центральної і східної України, ще збереглося наше традиційне мистецтво. І Люди з задоволенням приїжджають, хочуть побачити витоки дійсно українського мистецтва.
Я би хотів, щоб більше би нічого не заважало Україні щороку проводити цей фестиваль, щоб він розростався, а всім учасникам набратися як можна більше позитивних емоцій.
На четвертий всеукраїнський фестиваль «Бессарабський колорит» завітали конкурсанти із різних куточків Буковини і України, зокрема Черкащини, Одещини, Київщини. Гості з-за кордону цьогоріч не приїхали.
Це єднання, це душа, це українська пісня, це народ. От якраз він і єднає нашу Україну, і робить нас щирішими, добрішими, і знайомить нас один з одним.
Участь у фестивалі взяли вісімнадцять аматорських колективів, конкурсанти різного віку. Хтось ще робить лише перші кроки на сцені, деякі ж уже досвідчені митці. До прикладу, колектив з Одещини намагається поєднати українські традиції з сучасними музичними течіями.
У нас взагалі більш таке естрадне, скажімо, скажімо так, народні пісні в естрадній обробці. Тобто в нашому репертуарі дуже багато пісень із центральної України, Західної України, Бесарабії. У нас є навіть пісні румунською мовою.
Учасників фестивалю оцінювало вимогливе журі. Його члени кажуть, обирати кращих було нелегко, адже всі виступили на високому рівні та у своїх номерах продемонстрували головну вимогу конкурсу – національний колорит.
Було представлено різножанрові твори, хорові колективи, вокальні ансамблі, малі форми, дуети, квартети, тріо, дуети, солісти, а також е, хореографічне мистецтво нашої Буковини. Дійсно, е, як ми засвідчились тому, що дуже талановиті діти є, які сьогодні показують і розкривають себе е, з творчого сторони.
Під час мистецького фестивалю у зону АТО передали автівку. Транспорт вирушив до Артемівська, що на Донеччині. Машина вживана, а тому потребувала ремонту. Необхідні запчастини обійшлися у чотири тисячі гривень. Кошти зібрала громада Хотинщини.
На перших лініях оборони найстаріша техніка, наполовину зіпсована, практично немає озброєння і невеликі автомобілі, які могли би перевозити чи швидко і непомітно, чи боєкомплект, чи пораненого бійця, чи хворого бійця, чи будь-яку функцію. Ну, таких автомобілів в Збройних силах України на передньому немає. Якщо ця машина врятує хоч одне життя, то всі наші зусилля не марні.
Фестиваль «Бессарабський колорит» у Хотині тривав впродовж трьох днів. Учасники також провели екскурсію визначними пам'ятками Хотинщини. Кращих нагородили сертифікатами та подарунками. Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
У ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте червня дворик ратуші заполонили поціновувачі кіно. Їх зібрав кінофестиваль «Відкрита ніч». дев'ятнадцятий рік поспіль журі шукало нові таланти серед вітчизняних кінорежисерів. А чернівчани мали можливість скласти свою думку про представлені роботи.
Оцінити могли понад тридцять короткометражок різного жанру, від документальних до анімаційних стрічок. Глядачі голосували за фільм, який найбільше припав до душі за допомогою ес ем ес. Як і минулоріч, багато стрічок було присвячено непростій ситуації в Україні.
Це фільми як студентські роботи вузів випускних, так і професійне кіно короткометражне з України, з усієї України. Більше фільмів про фільмів про волонтерів і про біженців, ніж про саму війну і, і Майдан. Майбутнє українського кіно, звісно ж, є, і з кожним роком воно все, все ближче і ближче, це майбутнє.
Переглядали кіно чернівчани до п'ятої години ранку. Головні призи фестивалю отримали стрічки, які так чи інакше пов'язані із війною на сході країни. Гран-прі здобув документальний фільм «Волонтери війни» режисера Юлії Шашкової. Спеціальний приз журі за пошук створення та повернення героя – фільм «Шрам» Юлія Тамтура. А от серця глядачів завоювала стрічка «Відлуння» Олександра Шкрабака. До святкування Дня молоді і двадцятої річниці Української Конституції активно долучилися і буковинські спортсмени. Вони провели свої змагання на різних майданчиках. Зокрема, у Новоселиці відбулась гонка на кубок Чернівецької обласної федерації велоспорту у спеціалізованому і цікавому виді бі ем ікс.
Кубок Чернівецької обласної федерації велоспорту на святковий день української молоді на старті Новоселицької велотраси бі ем екс від найменших до найстарших.
Було дуже легко. М, Я старався дуже сильно.
Легко, тобто не було тобі суперників?
Ну, бу- було дуже легко. Дуже.
Небагато велостартів за травень-червень у наших гонщиків, тому кожний старт важливий і відповідальний, тим паче за кілька днів чемпіонат України у цьому виді на Харківщині.
Очень мало соревнований по B M X в этом году. Вот. Но мы стараемся уже хотя бы в областных э, масштабах провести как можно больше соревнований для наших детей, чтобы они хорошо подготовились и хорошо мо- могли выступить на э, чемпионат Украины. В хорошей форме сейчас у нас находится Серяков Александр, Бойчук э, Александр, Марчелла Шпирка, Бернацка Анастасия, Лысак Настя. Надеемся, что они покажут очень хорошие результаты на чемпионат Украины.
Подготовка к чемпионату Украины, можно сказать, главная репетиция. Тяжело тренировались, конечно, и сегодня, можно сказать, отборочный тур был, кто же поедет на чемпионат Украины э, в Купянск, в Харьковскую область. Но работали, вот и результат. <laughs> Хочу выиграть, конечно, ну, настраиваюсь, естественно, на победу. А как уже будет? Ну, тренировались там благодаря тренерам. Подготовка должна быть хорошей.
Грамоти переможцям і призерам кубкових змагань Чернівецької обласної федерації. А до Новоселиці наші велобайкери виступили на чемпіонаті України крос-елімінатор восьмий етап.
Костя Довганчук занял второе место. Ну и в финале также выступал наш спортсмен Жук Владимир. Ну, к сожалению, он был четвертый, деревянная медаль. Бойко Люба очень хорошо выступила на чемпионат Украины. Ну и хорошо выступили на шестой этап Кубки Украины, также в Кировограде.
А з європейських стартів відзначимо успіх Павла Лукана на міжнародній гонці С один.
Это последняя международная гонка перед чемпионатом мира, который будет в Чехословакии. Очень хорошо выступил Павел Лукан. Он выиграл эту гонку с хорошим преимуществом, так что надеемся, сейчас будем мол- молиться, чтобы Павел Лукан как можно лучше выступил на чемпионат мира.
З Новоселицької спеціалізованої велотраси бі ем екс Ігор Савчин, Іван Чижик, телеканал «Буковина».
На цьому наш інформаційний випуск завершено. Залишайтеся з нами та до зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».